В чому у нас з вами проблема в освіті? Не в тому, що нема кому вчити. Є. Ваш університет випускає чудових вчителів. Не в тому, що проблема, що нема кого вчити. Є. Школи повні учнів, університети повні студентів. А проблема в тому, що немає за що вчити. Тому що якщо виходить випускник вашого вузу, на якого витрачені десятки тисяч бюджетних коштів на його навчання, багато зусиль, багато енергії, багато дуже в цю людину закладено. Він виходить, йде до школи, його там файно вітають, кажуть, ми щасливі вас побачити, візьміть тисячу чотириста гривень і ні в чому собі не відмовляйте. Що це означає? Це означає, що студент, який отримав навчання і який став вчителем, на другий день, після того, коли він працевлаштувався в школу, шукає іншу роботу. Тому що він не може прожити за тисячу чотириста гривень. І абсолютно об'єктивно, що до мене, як до керівника уряду, прийдуть і запитають: товариш керівник, а ви як збираєтесь будувати країну, якщо у нас нема самого основного, що є в країні, в будь-якій країні, яка хоче успіху – знань. Успішна країна не та, в якої є нафта і газ. Як правило, такі країни навпаки не успішні. А успішна країна – це та, яка знає, як замінити нафту і газ. Отаких країн дуже мало. Коли була дискусія в стінах уряду про те, що нам треба збільшити навантаження на вчителя, не підвищуючи заробітну платню, ця дискусія тоді закінчиться тим, що ми ще втратимо більше молодих вчителів. Просто не будуть ходити, працювати. Тому зміна системи і реформа системи оплати праці, хто краще працює, той більше заробляє. Все дуже просто. Хто гірше працює, або менше заробляє, або шукає собі іншу роботу. Ну, це справедливо, принаймні. І це правильно. Е, так що уряд разом з вами в першу чергу повинен вийти з другою концепцією, із законом про реформу освіти, а саме новим законом про освіту, який би концептуально змінив підходи в середній і дошкільній освіті. В ці буремні часи я все-таки вас хочу привітати. Привітати з тим, що ви є, привітати з тим, що ви працюєте, привітати з тим, що ми разом, і привітати з ним, що певен, ми разом переможемо. Слава Україні!